п'яте квітня дві тисячі чотирнадцятого року – особливий день для понад чотирьох сотень бійців Національної гвардії України. Після трьох тижнів загальновійськової підготовки добровольці-патріоти склали присягу на вірність українському народові.
Для прийняття військової присяги до мене! Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Вони продовжують підготовку і е, знаходяться в готовності до виконання бойових завдань. Люди, які за короткий термін спромоглись підготуватися до ведення бойових дій і до захисту своєї держави.
Урочистому моменту передували складні етапи навчання – стрільба, керування технікою та злагоджені дії у складі підрозділів. Для багатьох з них це новий досвід, адже в армії служили тільки третина юнаків.
В подальшому планую йти далі навчатися. І якщо буде потрібно, знову сюди по заклику, я, звичайно, буду, з'явлюся.
Незабутньою подією присяга стала і для родин військовослужбовців.
Я пишаюсь своїм татом, тому що він дуже сильний і мужній. Мій тато герой.
Наймолодшому гвардійцю дев'ятнадцять років, найстаршому п'ятдесят. У батальйоні Національної гвардії служать патріоти з усіх областей нашої країни, навіть із Луганська, Донецька та Криму.
Набирают людей, которые могут, которые действительно там где-то служили, какую-то подготовку подходили. И просто я пошел со своим взводом, своим спецподразделением сюда приехал, в составе двенадцати человек. Ну, я как взвод, мы есть единое целое. Мы сюда все вместе приехали, в одном взводе остались, в одной роте. И до этого были в одном взводе, и сейчас в одном взводе. Это решение коллективное.
Новостворений батальйон Національної гвардії буде виконувати завдання як внутрішніх військ, так і суто військові. За потреби підрозділи гвардійців мають взаємодіяти зі збройними силами, щоб захистити країну від ворога.
Дуже скоро ваші знання і вміння, які ви здобували протягом останніх тижнів, будуть затребувані, тому що ворог біля нашого кордону.
Слава Україні!
Крім добровольців у Нових Петрівцях, так само склали присягу і в інших регіональних центрах підготовки внутрішніх військ. А вже незабаром кількісний склад Національної гвардії має збільшитись до шістдесяти тисяч осіб.
Військова академія Одеси радо зустріла вірних присязі курсантів та офіцерів Севастопольської академії військово-морських сил імені Нахімова. Напередодні навіть встановили прапор В М С як доказ того, що їм тут по-справжньому раді.
Мені дуже приємно самому і всьому колективу нашому курсантському, офіцерів, викладачів бачити вас тут. Прекрасно розуміємо, який непростий період ви пережили в вашому житті. Ми дуже пишаємося витримкою і тими якостями, які ви показали як на справжні чоловіки, як справжні майбутні офіцери, захисники вітчизни.
Про цих сміливців дізналася вся наша держава. Вони не побоялися заспівати гімн України на плацу вишу у той час, коли піднімали російський стяг. Серед них і корінні кримчани, приміром Микола Школьний. Із п'яти його одногрупників на материк повернулися троє.
Ты откуда родом?
С города Симферополь.
Ты же сам крымчанин.
Да.
А и родители у тебя тоже с Крыма, получается, да?
Да.
А почему ты принял такое решение?
Потому что нужно быть верным своей присяге. Слова офицера не должны быть пустыми.
Після урочистостей хлопці привітали один одного. Навіть плакат створили «Наша сила у єдності». На їхніх обличчях усмішки, а в очах щира радість.
Слова присяги для майбутнього Збройних сил – це не пусті слова. Вони показали приклад мужності, приклад відданості справі, народу, держави. Тобто приклад того всього, що має показувати майбутнє цієї держави і майбутнє Збройних сил.
Я прийняв таке рішення, тому що я приймав присягу. Я знав, що я хочу бути з Україною. Я тут народився, у цій державі. Вона, ну, друга мати для мене, тому я тут лишаюся.
Цей вечір став знаменним і для Сергія та Євгена. Колишні однокласники не бачилися два роки. І ось довгоочікувана зустріч. Обмінялися фуражкою та беретом на знак вічної дружби.
Как только приехали э, российские власти, нас сразу начали обещать нам, ну, золотые горы, по сути говоря. Сразу э, что-то примерно двадцать тысяч рублей, это примерно семь тысяч гривен. То, что у нас стипендия сейчас двести гривен, а будет семь, это понятно, несовме-, несоизмеримо. После референдума еще началась, еще жесткая пропаганда, еще жестче. Уже Как вы видели в это видео с подъемом флага, этот фарс был, когда э, люди, мои однокурсники, просили, пошли просто попрощаться с украинским флагом, а все перекрутили, так как будто они встречали российский флаг.
Мій брат Суський Владислав Євгенійович навчався в академії імені Нахімова. Мій брат патріот України, він не прийняв російську присягу, він все-таки вирішив залишитися в рідній країні.
Цифра тринадцять стала нещасливою для вітчизняних виробників військової техніки та озброєння. Саме стільки підприємств Укроборонпрому залишилось на території захопленого півострова, а їх профіль – суднобудування, авіаремонт, випуск засобів зв'язку, оптики та парашутно-десантних систем.
В четверг я присылаю сюда группу специалистов Рособоронзаказа, Ф С, В Т С и других, которые займутся лицензированием. Дам две недели на решение этих вопросов, не больше, а дальше мы начнем загружать предприятия как гражданскими, так и оборонными заказами.
В той же час українські зброярі оцінюють наслідки діяльності горе-очільників Саламатіна, Перегудова та Громова. За березень у державному концерні чотири рази змінювався керівник і зараз тимчасово виконує обов'язки генерального директора Юрій Терещенко. Він заявляє про повний аудит підприємств та перегляд рішень попередньої влади, які мали корупційну складову. Це стосується і наказів на кшталт повернення половини прибутку підприємствами Укроборонпрому. Ці кошти мають перерахувати виробникам ближчим часом, а відмову від російських замовлень компенсують фінансово або альтернативними іноземними контрактами.
Я напряму зацікавлений в тому, щоб підприємство мало обігові кошти і спрямовувало їх на розвиток, на інвестиції в нові розробки. Саме для цього створювався концерн.
За словами Юрія Михайловича, кримські підприємства у проєкті «Корвет» не мають значної ваги. Його реалізують на Чорноморському суднобудівному заводі у Миколаєві. Необхідні лише державні кошти.
Гроші, отримані підприємством у листопаді минулого року, дозволяють говорити про те, що реалізація проекту йде згідно з розробленими планами. На півострові залишилось кілька підприємств, які брали участь у створенні корвета. Це тимчасові труднощі, які обов'язково вирішаться.
Ближчим часом керівництво Укроборонпрому планує визначитись з долею контракту на постачання чотирьохсот двадцяти Б Т Р чотири. Попередні керманичі концерну зіпсували стосунки з іракським замовником і зараз їх хочуть відновити.
Загалом була узгоджена програма з Іраком на два, майже там з половиною мільярди доларів. І це був, як то кажуть, тестовий режим, тесто, тестова програма.
Літаки Ан тридцять два та Б Т Р.
Ситуація навколо військово-транспортного літака Ан сімдесят невтішна, бо знайти заміну кооперації з Росією важко, тому поки проект в режимі очікування. Хоча президент держпідприємства «Антонов» Дмитро Ківа налаштований оптимістично.
Оскільки наші партнери з Росії поки не виїжджають на випробування, ми домовились з Міністерством оборони України, що саме закінчуємо ці випробування. Справа в тому, що є і другі партнери, колеги, організації, з якими можна розмовляти відносно цього літака.
дві тисячі десятого Росія заявила про держпрограму озброєння до дві тисячі двадцятого року на майже двадцять один трильйон рублів. І саме залежністю В П К східного сусіда від українських підприємств частково пояснюється агресія останнього місяця. Кримські заводи Путін отримав, але без таких гігантів, як Мотор Січ, Івченко-Прогрес, Артем, Південмаш, переозброєння зелених чоловічків під загрозою, не кажучи вже про космічні амбіції.